Що ж, хлопці, доброго ранку, давайте привітаємось.
Доброго ранку.
Доброго ранку, які гарні, красиві, співучі слова ви сказали. Доброго ранку. Давайте привітаємось з нашими друзями.
Доброго ранку.
Скажемо доброго ранку, друзі. Я хочу, хлопці, вам сказати, що саме сьогодні, двадцять першого лютого, відзначається Всесвітній день мови. Діти, а як ви вважаєте, якою мовою ми з вами розмовляємо? Якою мовою?
Українською. Українською.
Українською. А чому українською?
Потому что мы українці.
Тому що ми з вами українці. Все правильно, діти. Всі розмовляють якоюсь мовою. У кожного є своя мова. У тварин мова одна, у рослин мова інша, у людей мова ось така, якою ми з вами розмовляємо. І кожен народ розмовляє своєю мовою особистою. Тож давайте зараз ми з вами послухаємо і подивимось, хто якою мовою розмовляє. Подивіться.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти.
Уміють говорити зайці і зайченята.
По-своєму говорять і риби серед моря.
І у садочку пташка, і у траві комашка.
Говорять навіть квіти з блискучими зірками.
А як говорять діти?
Так, як навчила мама.
Прийми ж, матуся, слово подяки від дитини.
За нашу рідну мову.
За мову України.
Мова моя барвінкова.
Мова моя світанкова.
Мова моя зоря ясна.
Як ти багата, прекрасна.
Мова моя милозвучна.
Мова моя співуча.
Мова моя калинова.
Мова моя веселкова.
Мова моя солов'їна.
Ніжна, як ненька єдина.
Вчить різні мови, навчайтесь.
Та рідної не цурайтесь.
Діти, я вам пропоную зараз пограти ось в таку гру. Ми вже послухали з вами, яка буває мова. Да? І мелодійна, і святкова, і барвінкова, і веселкова, і мова тварин, і мова людей. Зараз пограємо в гру і скажемо, мова яка? Ось, наприклад, дивіться. Мова яка? Що це ми бачимо на малюнку?
Радуга.
А українською мовою звучить веселка, молодець.
Веселка. Веселка.
І я так і так скажу. Мова веселкова. Як райдуга, як веселка. Повторіть зі мною.
Мова весела.
Мова веселкова. Веселкова. Сань, повтори зі мною.
Мова веселкова.
Молодці, хлопці! Дивіться, мова яка? Це квітка, яка називається барвінок. Значить, мова яка? Барвінкова. Барвінкова. Добре, наступна. Мова яка? Це що в нас?
Корзина.
Це колиска, діти.
Корзина.
Раніше дітей колисали ось в таких колисках. Це як люлька, як краватка така. Колиска, люлічка така, краватка. Мова яка? Колискова.
Колесо.
Андрюха, повтори. Колискова.
Колесо.
Запрошуємо і вас, діти, пограти з нами в таку гру.
Уважно розгляньте зображення та підберіть слова ознаки на запитання. Мова яка? Мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. А тепер спробуйте самостійно. Мелодійна, рідна, калинова, материнська, солов'їна, сонячна, веселкова, барвінкова, крилата, казкова, мудра, джерельна, багата, дзвінка, щедра, свята, світанкова, колискова. Мова – коштовний скарб народу.
Ось така, хлопці, у нас співуча, родюча, красива і щедра українська мова. Зараз я хочу вам запропонувати пограти в таку гру, яка називається «Намисто я складаю, рідну мову я вивчаю». Подивіться, намистинка до намистинки складається отаке українське намистечко. На що воно схоже, Андрюха?
На сердце и улыбку.
На серце, добре. На серце і посмішку, да?
И улыбку.
Скажіть, посмішку, да?
Ось.
Дивіться, скільки багато намистинок. А в мене є ще ось такі намистинки. Вони теж кругленькі. Я хочу, щоб ми з вами погралися в ці намистинки. Кожна намистинка має свій малюнок і свою назву. Я пропоную, Андрюха, тобі намистинки, Сашко, тобі намистинки і мені. Подивіться, як розташовані намистинки. Одна до одної притуляються. Давайте ми з вами ось так. Я свої намистинки викладу, а ви кожен свою намистинку. Так, і ми подивимося, які ж ми українські намистинки з вами виклали. Як вони у мене повторюються, бачите? Може, і у вас буде повторюватися? Так, так, ось так зроблю.
Трезубец.
Так, тризуб, так, у кого яка вийде намистинка? Санько, ти сюди викладай намистинки. Так, це мої.
У меня трезубец.
Теж тризуб?
Вот.
Так. Нічого, нічого, нехай так зроби ще одну там от намистинки.
Вот. И только чуть.
Так. І тут у мене однакові є. І ще і тут намистинка в мене, і тут намистинка, і ось тут. Ну що, є? Так. А це зайві, так? Чи ні? Ще можна покласти? Клади от сюди, от сюди, от сюди намистинку. І оцю намистинку клади, вона така гарна.
Ой.
Ось сюди клади, ось сюди. Все, Санько, давай. А давайте ми тепер назвемо, які ж намистинки, Андрюха, які в тебе є намистинки? Подивись.
Украинцы флаг.
Покажи, вкажи пальчиком. Український хто це?
Флаг.
Прапор. Санька, в тебе яка намистинка? Ну-ка, покажи мені будь-яку.
Трезубец.
Тризуб український, це герб, так? Герб України. А у мене колодязь. Це теж українська намистинка. А ще, Андрюха, що ще в тебе?
У меня трезубец.
Теж тризуб. А ще що? Показуй пальчиком, я підкажу тобі. Так, це вареники, українські вареники. Саня, а в тебе яка намистинка?
Потом.
Соняшник, да?
Что?
Соняшник. А у мене верба, це символ України. Так. А ну ще, Санька, ну дивись, дивись іще.
У меня три.
Вже був тризуб. Це соловейко.
Соловей.
Солов... Мова солов'їнна, да? У нас намистинка соловейка. Андрюха, в тебе яка намистинка?
Больше.
Борщ — українська страва, борщ. А у мене борщ варився в цьому горщику, теж в українському посуді.
У меня два ручки.
Так, у тебе глечик. Тут водичку або молоко зберігали. А ще в тебе є, подивись, вишиванка.
Восемь.
Вишиванка теж це є така намистинка. А в тебе, Андрюха?
Так, а ну дивись. Знаєш, що це таке?
Ну, это, это мое.
Це узвар. Це твоє, а це в мене, бо це узвар. Це такий е, напій, який варили із сухих фруктів. Так, а ще що у вас є? Ну дивіться, оце що, Саня?
Да.
Е, це не пугало, це лялька-мотанка. Це оберіг української хати. Це така іграшка була. І не тільки іграшка, ще й оберіг. Це мотанка. Так, а оце що?
М,
Українська?
До місяця.
Правильно, це домівка. Хатка, правильно Андрюха підказує. А оце хто?
Є.
Ні. Аїст, лелека. Якщо на хатині українській оселявся аїст та робив собі гніздечко, виводив пташенят, казали, що в цій хаті завжди буде лад, добро та щастя. Гарна гра!
Так.
Ми зібрали з вами українське намисто із наших намистинок. Діти, і ви грайте разом з нами.
Так.
<laughs> От тому плекайте, діти, рідну свою мову. Вчіться складно говорити своїм рідним словом.